Якщо олівець занадто темний, не поспішайте його викидати. Зараз вам покажу техніку нанесення. А також цей спосіб трошечки збільшить візуально ваші губки.
Really?
Що ми маємо зробити? Ми промальовуємо не повністю контур, а лише частинами. Ось тут. Але ви не маєте давити, і ще дуже важливий момент. Олівчик має бути гарно підточений. Ось так, ось так. Важко розмовляти і малювати, Аню. Ти вічно мене мучиш. Галочечки. І з цієї сторони. І знаєте, що найважливіше? Вам не треба робити чітко і правильно. Беремо пальчик, це дуже важливий інструмент. І отак фотошовуємо. Дивіться, боже, як це гарно виглядає. Поверх ви маєте нанести якусь чи помаду, чи блиск. Я раджу нанести блиск. Один з моїх улюблених ламель 408. Зараз увидите цей неймовірний відтінок. Ось такий темний олівчик. І ось такий результат. Обов'язково повторюйте і пишіть, що вийшло у вас.